Я мама дітей, маю щось робити прямо сьогодні. І в той самий день ми виїхали евакуаційним поїздом. Переживши кілька важких ночей в підвалі, коли ти розумієш, що невідомо, чи буде ранок, бомбило і обстрілювали дуже сильно. На сусідній вулиці кілька днів стояв згорівший танк. Я була свідома того, що безпека моїх дітей тільки в моїх руках. А діти сидять в підвалі, і в цьому підвалі не замикаються двері, бо це публічне місце, куди мають приходити люди, рятуючи своє життя. Як скажена, шукала будь-яких можливостей закрутити якусь допомогу для українців, для українських дітей в першу чергу. Ну і закрутилось. Почалось з того, що я писала якісь пости, я збирала українців, я шукала партнерства з польськими організаціями, як могла. Першим мені до допомоги прийшов міський осередок культури, який надав мені досить велике приміщення для зустрічі українців.